Да.
Всем привет, друзья, с вами...
Або Тімка. Ні.
Всем привет, друзья, с вами Федор Федор Ф. И сегодня мы будем строить домик на...
Я І це я граю.
І ще, і ще й Віталь, і ще й, і ще й Віталіна Матіко.
І це я граю, а не він. Я не Віталіна Вайтіко, а я хлопець.
Пут... Он хлопець, я у нього канал ся так називає, підписуйтеся на його канал.
Скинь ссылку на мій канал. Ай. А де мой агнет?
Он за.
Я не дюпну.
Я знаю, як дюпати.
Ні, ти не знаєш.
Я знаю.
Як?
Знаю, як дюпати.
Пишеш дюпе?
М- мене...
Кажи, що я граю на Форскрафт.
Он грає на Forcecraft сервер.
Ксен.
Ну, ти з ким граєш?
Сам.
Сам грає. А он, он ще ні з ким по скайпу не говорить.
А зайди, а зайди Бедварс.
О, давай, давайте з Славом будемо.
Це не я Бедварс. Слава, у мене не є Слава в скайпі. Слава вообще, Слава вообще пішов. У мене є Слава в скайпі, або він десь пішов.
О, давайте договоримося, от Skywars, от Bedwars зараз будемо грати.
Бедварс.
Я, бу- я, не буде.
Що?
Не буде. Бедварс. А, А далі, а...
Bedwars. Добре. Я, пок... я покладу на паузу і ми встрітимо вже тоді, коли ми будемо грати.
Ні, постой.
Ну добре.
Я, ж до- я хочу с- пограти тут.
Ну добре. Яка у нас смішна голова.
Все, я йду.
Все, іди, ідемо на Bedwars.
Bye-bye. Паузу клади.
Уже на серверу, тож ми ще не граємо. Давай, Віталю, тепер.
Все, я тут.
Давай, Віталю, тепер файну карту, не тоді, коли ти ми підсунув таку карту, що я не розумію. Уся, де то то?
Я б... Треба ми лише варп. Не там вказано, не там, видите?
Ага.
Бед. Варс.
А не одільно Bedwars.
Бед. Ні. Бедварс. Треба, треба компас. Треба уйти та й зайти.
Може получиться в Skywars?
Он іде. Тепер тільки заходимо. Тепер що телепорт, home, job, топ money, games, games, тільки Bedwars.
Bedwars.
Заходимо.
Файна карта.
Тільки спригуємо, та ще треба вибирати команду. Вибор команду будемо.
Дай зелена. Зелену, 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 зелену. Да.
Добре, зелену. Ми будемо за зелених.
Через п'ять секунд ми почнемо наш блок і
Все, ми зелені ніндзя, ми маємо виграти проти вони часто. О!
нас трьох.
За що ти мені таку карту не давав? Я, я на всю карті знаю, на всю я і грав.
Ну, я помню цю карту.
Ай, бо тут щось одне є.
Да. Ти мала бути вода.
Мені треба нам там застроїти кровать.
Може, даш мені?
Нет, я раз.
О, добре.
Я чисто тепер начав.
Добре, добре.
А де Skywars будемо грати?
У кого то хлопець чи дівка до нас прийшла?
Дівка.
Затім все скажу.
О.
І це не, і це не голодні ігри, та і це не Skywars, і це Bed Wars.
Я знаю.
Тридцять доса нам буде. От так от, от так от.
Здоровий мір.
тридцять один.
Ми всі вже грали у цю.
А я забув, я забув, де тут ся спавнить то, то желізо. Ти пам'ятаєш, Віталій?
Тільки треба туди йти на спеціальне місто.
Спеціальний остров. Раз Віталій мене дуже підставив. Я в перший раз грав в Bed Wars.
Кроватку застроїти. двадцять.
А кірку.
І сяких треба. На кроватку.
Я знаю. Я знаю.
Ще б одного не хватило на кірку. Видите, по, по ній тут кусь построїв. То дівка.
Я ще зламаю, це мені нужно.
Злам.
Фармі.
Фарм лестницу.
Вона фармить, а не то.
Не біда.
Ну?
Кого може було бити своїх?
Да.
Це дівчинка.
<laughs> Зараз вона тебе можна
Негр, а не дівка. Якийсь.
Не дам.
Не дам. Іди на.
Італійську по... А ми кроватку застроїли.
Вона там все закрила. Все, треба, треба обов'язково купувати кірку.
Ні. Я возьму, ти знаєш, що зроблю. Один блок.
Най сидить там. Вічно.
Ти будеш фарм. Да, да.
О, ні.
Не біда. Так і треба. Так і я планував. На, що ти дурно строїшся?
Ламай! Ламай! Ламай блоком. А сам все строїш.
Я знаю, стройся.
Там страшно. Паркур!
Зараз ти будеш паркуром.
Давайте вже паркур. Паркур.
Паркуром, дядька.
<laughs>
Вот это вот паркур.
Давайте вже мені поіграти.
Вона там застрягла на вічну вічність. О, я знаю, я все все зламаю.
Вона там.
Не розламай.
Вона там все закрита, буде сидіти всю ігру, аж її там не, не одокрити. Помагай, хлопчику.
Дівочка, де ти?
Да.
Ми тільки будемо коротше стояти, та і ми з цим хлопчиком будемо стояти та й фармити.
Хлопчиком, хлопчиком.
Хлопчиком.
Коли вже дасте мені поіграти?
Завтра.
За що завтра?
Завтра ми не прийдемо до тебе.
Що ти думаєш, дурна дівко?
Що ти думаєш робити?
Іди геть.
Фарм, фарм, фарм. Нам теж треба, а не лиш тобі.
Да.
Жирно.
Да, розжерлася вже зовсім.
Треба.
Вона вообще.
Розжерлася. Даже вже й золото не бере. Так ся розжирала.
А на прохождення карти йди. Ну, зайдеш?
Ні.
Це тупа карта, я ще не люблю.
Ні, прохождення карти. Зайдеш?
Не годен зайти на порождення карт.
А.
Нащо мені стільки много шлему? Нащо я вообще только купив?
На що тобі вообще шлему? А, сундук купи, сундук купи.
А, мунда желізо.
А.
А, я не знаю, де тут желізо.
Я знаю.
Все.
А знаєте, яка магія?
Но, но.
двадцять чотири мусило утритися май мало. На тобі.
Ну. Та мог комусь дати.
Нащо вони всі?
Ді- дівчі точно нет. Дівка вообще не полезна.
Дівка. Дівка найде геть.
А йде геть, вона воняча.
Е, видите? Перейменувався. Видите, який я розумний.
Нерозумний ти не чоловік.
Ну, ну дасте вже мені.
Зараз я їй не встиг пограти.
Ой, погратись не встиг, уже рашиш. Не то, то, що й погратись не встиг.
Ну, так я з'їсти хочу, а мені не дає.
У п'ять дівка, що там? Де? А кобобо, то була дівка, та, та вже бою їх був капут, кобобо. Ну, треба було не на зелену заходити. Я, я плохо, я плохо поступив, треба було на жовту.
Як було за зелений, бо деякий когось там.
Ні, то то не дівка. Кого то там, може ото ворожий?
Ото хлопець.
То хлопець, я думав, що він нам... Так у нього там броня класна. Може, може ото другий. Може ото тот.
Пускай.
Може, то ложка?
Яка ще лололошка?
Та не розкопаєш то то.
Куди? Ти що знімаєш?
І знімаю я, і знімаю. Як можна перестати знімати? Десант.
Ти садніка, ніга.
Лук!
У желізний меч ти що?
То впадають вещі?
Що? Ні.
Вещі впадають.
А я от йду, я йду, я йду, я йду.
О, вспомнив карту. Машинка мені напомнила карту.
За що не можу подобрати?
Я тільки просто буду стояти. Жирний.
Нащо ти железо?
Я буду тільки тільки стояти.
І кидати.
Стояти.
О, ні.
Все.
Тепер моя очередь.
Ні, тобі.
Іди видно. Іди.
Ну добре, на скабарс.
А, а далі зайди, зайди на проходження карти.
Ні-ні-ні. А так ти розумієш, що я правденька.
Поклади на паузу, бо ну, тараль...
Добре.
Бур.
Тин тиран? Да.
Касіно.
А ти один на тиран.
Казино.
А, а на а на один тиран.
Кас.
Нащо ти на турнір?
О, ти стріляти, о.
Дай мені лук. Сложний уровень, легкий уровень. Дайте мені лук. Де мій лук?
Короче, тупо карта.
Батут.
Батут.
Нет, не буде скуларс.
Скайвар там не йде.
Не буде ще битва.
Не за що.
Дай, дайте мені вже.
І на яку карту обирай.
А то різниця, то ти кажу люблю. Ой, вже.
Ти жовтий.
На головні ігри зайдеш.
Тільки не я голодні. І голодні ігри та й скуларс. І у мене тут не є голодні ігри.
А! Не нашу не
Зараз ми зустрітимося через три два один. Ми, ми завернули.
Там блоки все твоє.
Поклади на паузу то, доки я дострою.
Коли... Коли у нас строїть домик, ми завернемо все.
Там ще блоки.
Це ми лишили малесеньку ізюминку на конець.
Ізюминку.
Ізюминку, дай ізюминку. На конець давай клади ізюминку, Віталю. Все, дома. О, як лопата скоро копає. Така сама і мультиматовна.
Нормально.
Ще не скоросна.
Ні, мультиматовну даже керувати не можу. Якого мультиматовна була зачарена така сам, так само і сися.
Йоу.
Нікого цього не видів. То неправда.
Уріжу.
Ваші, ваші глаза всього, всього не виділи. Ото, Вася, ото вам все привиділо.
Да, да.
Поняли?
Ото Вася, ото Вася.
Ото Вася П.
Самі все себе.
Ні, то просто Вася П. Що зробив?
Так.
Вам все привиділо. Вам все привиділо, на що було зачарено. Це просто мод.
Ось це не моднуся на все-таки сервер.
М да, і мод, і сервер.
Носові кулака все.
О, там картошка Леоніда була.
Я знаю. Дюпе. Ой. Все у нас було зачарено, ми, ми тільки воно утратили дерево.
Та й опита.
Та й дюпу.
Ні, дупу нет.
<laughs>
Ми без дупу граємо, ми чесні ігроки.
Да.
Ага.
Замовкни. Я не хочу втратити підписчику.
Я не хочу втратити твою зрителів.
Видиш, дюпає.
Да. Мене не дупа, всяко, всяк, всяк можеш робити, видиш?
Що ділка? О, лук класний. М, м.
Лук на безконечність, да?
Да.
Ні. Без безконечності мені треба дерево.
А ну?
А як?
А ну, а як без... без...
А вже
Нікося.
Молодець.
дюпається. Він дюпається.
Нет, неправда. М.
Правильно, не.
Он брехун, он просто хоче, аби в нього много було підписчиків. Он просто завідує, що у мене три підписчика, у нього ноль.
Два.
Два.
Три, ще один хлопець забув підписав. О, Один із начала, далі, далі Ілюша ся підписав, а далі вже ти. Три, три підписчика.
А Костя
Я не розумію, кого то.
Ярина.
Ні-ні-ні. Може, Ірина.
Слава.
А, нет.
Може, Слава.
Я с вами был Ф и Виталя.
Нет, нет. Нет. І ще.